Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Uh, I mean, we showed at the end what type of team we were. We just got to get out of the box really well. Um, we tend to start off really slow and sluggish, and as the game gets on, we prove what type of team we really are. It's just getting the first the first quarter, being like Coach always tells us, be prepared, prepare yourself for the first quarter. Once we get that going, we can be, we know we can be the best, one of the best teams in the league.
Перше, хочу подякувати З С У, бо завдяки їм ми маємо можливість грати в баскетбол. І ми е, е, дякую. Дякую нашим е, захисникам. Е, дякую, е, хочу подякувати, привітати команду суперників з ігрою і з їх е, перемогою. Е, ну, що можна казати про цю гру? Ну, у нас е, та сама проблема, яка ще була е, з часів е, предсезонних ігор, ми дуже погано починаємо. Ну і над цим треба нам ще працювати, щоб ми е, першу четверть, на жаль, гра це не три четверті, а чотири, <laughs> тому нам треба е, готуватися, працювати над тим, щоб краще починати ігри і бути більш е, готовими. Ну, так, в цілому, ну, е, рахую, що ми з другої четверті почали потрохи робити те, що е, ми домовлялися, те, що треба було робити. І, ну, як результат, там, ми, у нас була можливість е, перемогти в цій грі, але, на жаль, е, суперник був краще готовий і краще зіграв. Е,
Ми дуже готувалися до цього туру, але, як сказати, щось у нас у четвертій четверті нічого не вийшло, тому що ми дуже швидко повірили в перемогу, хоча ми вийшли та дуже так програли четверту четверть.
Що стосується гри, три чверті переконливої гри, то о чому ми домовлялися з хлопцями, і абсолютно ганебна четверта, четверта чверть, перестали виконувати усі наші правила, перестали грати у захисті, перестали давити на м'яч. Наша позиційна Позиційний напад превратився у якийсь жах. Тому така не дуже красива кінцівка, але победа, перемога на в Африці перемога. Працюємо далі, налаштовуємося завтра на Миколаїв. Дуже сподіваюся, що хлопці проаналізують помилки, які були сьогодні, і завтра вийде дисциплінована та згуртована команда, яка покаже той результат, який очікують президент та вболівальники клубу. Дякую.